Привіт усім! Давайте сьогодні зазирнемо за лаштунки, ну, звичайнісінького походу в магазин. Коли-небудь думали, що там насправді відбувається, щоб полиці були повні? Це ж ціла наука. Ми розберемося, яка ж титанічна праця стоїть за тим, щоб наш улюблений товар завжди, от просто завжди, був на місці. Ну, знайома ситуація, правда ж? Приходиш в магазин за чимось конкретним, а там порожньо. І це таке неприємне відчуття, коли вже налаштувався, а тут така зрада. І знаєте, це може здатися дрібницею для нас, але для самого магазину це просто катастрофа.
Так от, у професійному світі ретейлу у цього явища є назва – out of stock, і це, без перебільшення, ворог номер один для будь-якого магазину. Це не просто якась незручність, ні, це серйозний провал у роботі, який тягне за собою купу проблем. І от сьогодні ми якраз і подивимось, як профі дають цьому ворогу бій.
Отже, що у нас сьогодні в програмі? Спочатку розберемося, в чому ж суть проблеми порожньої полиці. Потім зануримося в словничок мерчендайзера, це цікаво. Далі чіткий чотирикроковий алгоритм поповнення, трохи практики з FIFO і розбір найчастіших помилок. Ну і на сам кінець з'ясуємо, а навіщо взагалі все це потрібно. Поїхали!
Гаразд, починаємо з першого розділу. Проблема порожньої полиці. Здавалося б, ну, порожня і порожня, але насправді це щось значно більше, ніж просто незручність для покупця. Це, знаєте, як верхівка айсберга, симптом значно глибших проблем, які б'ють по магазину з усіх боків.
Так у чому ж конкретно проблема? А тут цілих три удари по бізнесу. Перший і найочевидніший – втрачені продажі. Логічно, правда? Нема товару, нема покупки. Другий удар – незадоволені клієнти. Раз прийшов, другий, а потрібного немає, і все, довіра до магазину падає. Люди просто підуть до конкурентів. І третій, не такий очевидний для нас, це порушення домовленостей з постачальниками. Адже вони платять магазину за те, щоб їхній товар був на полиці, а не десь на складі.
Добре, з проблемою розібралися. Тепер давайте зануримось у другий розділ. Щоб зрозуміти, як професіонали з усім цим справляються, нам треба, так би мовити, вивчити їхню мову. У них є свій жаргон, свій секретний код, який і дозволяє їм бути такими ефективними. Готові?
І перше ключове слово – це SKU. Звучить складно, але насправді все просто. Це, по суті, унікальний паспорт для кожного товару. Це не просто йогурт. Це, наприклад, йогурт бренду Х, полуничний, 2,5% жирності, 250 грамів. А такий самий йогурт, але вже вишневий – це абсолютно інший SKU. Кожна дрібниця має значення. І це альфа і омега всього складського обліку.
Наступний термін – face-up. Це дуже проста, але суперважлива штука. Це коли всі товари акуратно підсунуті до самого краю полиці. Навіщо? Ну, по-перше, це створює ілюзію повної, заповненої полиці, навіть якщо товару залишилось небагато. А по-друге, це просто зручно для покупця. Взяв і пішов, все на виду, все красиво.
А ось це, мабуть, святе правило для будь-якого магазину FIFO. Розшифровується як First in, First out, тобто перший прийшов, перший пішов. Ідея геніально проста. Товар, який привезли раніше, з коротшим терміном придатності, має продатися першим, тому його завжди ставлять вперед, прямо під руку покупцеві. Це, без жартів, золоте правило, яке рятує магазини від колосальних збитків через зіпсовані продукти.
Так, з теорією розібрались, тепер до найцікавішого, до практики. Як же всі ці знання застосовуються в реальному житті? Існує чіткий алгоритм, такий собі рецепт ідеальної полиці. Він складається з 4 кроків і працює як годинник протягом усього дня.
І ось ці 4 кроки. Перший – аудит, другий – ротація, третій – поповнення і четвертий – перевірка. Все просто і логічно. Можна сказати, що це такий собі бойовий план по боротьбі з хаосом і порожніми місцями. А тепер давайте подивимось на кожен крок зблизька.
Отже, крок номер 1 – аудит. Це не якась разова акція, це постійний процес. Співробітник, як справжній дозорець, має обходити зал 3-4 рази на день. Що він шукає? Дірки на полицях, тобто порожні місця, перевіряє, чи все акуратно висунуто наперед і, звісно, чи правильний цінник стоїть під товаром. Це така собі превентивна робота – знайти проблему до того, як її помітить покупець. А далі йдуть одразу два кроки, бо вони тісно пов'язані – ротація та поповнення. Ось тут і вступає в гру наш старий знайомий принцип FIFO. Як це виглядає? Спочатку з полиці знімають увесь старий товар, в глибину ставлять новий, той, що зі свіжішим терміном придатності. А потім вперед повертають старий. Таким чином, те, що має продатися швидше, завжди попереду. Геніально ж! Ну і, звісно, всі порожні місця, що залишились, заповнюють новим товаром зі складу.
Ну що ж, теорія – це чудово, але давайте закріпимо матеріал на практиці. Зараз ми розберемо суперпростий приклад, щоб принцип FIFO вклався в голові раз і назавжди. І що не менш важливо, подивимось на ті помилки, які робити просто, не можна.
І так, уявна ситуація, але цілком реальна. У нас є полиця з йогуртом. Той, що вже стоїть, придатний до 18 жовтня. І от, зі складу приносять свіженьку партію, яка придатна аж до 25 жовтня. Питання, якими мають бути наші дії?
Все дуже просто, якщо пам'ятати про FIFO. Крок перший. Беремо і знімаємо з полиці весь старий йогурт, той, що до 18-го. Крок другий. В глибину полиці, назад, ставимо новий, свіжий йогурт щодо 25-го. І крок третій. Повертаємо наперед старий йогурт. Вуаля! Тепер покупець першим візьме той продукт, у якого раніше закінчується термін. Все за планом.
А тепер про те, чого робити категорично не можна. Назвемо це чотири смертні гріхи мерчендайзера. Перший – ігнорувати порожнє місце. Побачив дірку – одразу реагуй, не відкладай на потім. Другий, і це найстрашніше – забити дірку, просто поставивши новий товар попереду старого. Це прямий шлях до того, що старий товар зіпсується і полетить у смітник. Третій гріх – заповнити місце якимось іншим товаром. Ну і четвертий – ховати надлишки десь на сусідніх полицях чи під стелажем. Це створює тотальний хаос і плутанину.
І ось ми підійшли до фінального розділу. Давайте підсумуємо і подивимось на загальну картину. Ми говорили про якісь дрібниці, рутинні дії, правда? Але вся справа в тому, що саме з цих, на перший погляд, незначних деталей і складається успіх цілого магазину.
Подивіться на цей графік. Він дуже просто показує, що дає ось ця вся робота. Коли полиці заповнені правильно, ми бачимо три речі. По-перше, ростуть продажі. По-друге, клієнти стають задоволенішими. І по-третє, що дуже важливо, зменшується кількість відходів, тобто списаного товару. Все це прямий шлях до кращих фінансових результатів для магазину.
І ось ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує. Забезпечення повного асортименту – це не просто механічна робота. Це про дисципліну, про увагу до деталей і про постійну активну роботу прямо в залі. І як результат, це напряму впливає на фінансовий успіх магазину. Краще й не скажеш.
Так що наступного разу, коли будете в супермаркеті, просто на секунду зупиніться і подивіться на полиці. Можливо, тепер за цими рівними рядами баночків і коробок можна буде побачити цілу систему, продуману, складну і дуже важливу роботу. Цікаво, чи подивитесь на них тепер інакше.